До Олександрійської громади надійшла сумна звістка. Загинув Вадим Нешта. Військовий загинув першого листопада під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку Донецької області. Старшому сержанту було п'ятдесят сім років. У нього залишились дружина, троє дітей та сестра. Про час і місце поховання Вадима Нешти буде повідомлено додатково, пише прес-служба міської ради. Кіровоградщина отримає майже шістдесят п'ять мільйонів гривень для придбання житла тридцяти чотирьом родинам ветеранів з-поміж В П О та осіб з інвалідністю внаслідок війни першої, другої груп та родин полеглих. Цю ініціативу глави держави обговорили під час обласної наради під керівництвом заступника керівника Офісу президента Віктора Микити. Обговорили формування та реалізацію треку, що забезпечить якісну роботу цього напрямку. В Кіровоградській області понад сорок дві з половиною тисячі ветеранів війни. Торік за рахунок субвенцій з держбюджету двадцяти шести ветеранам придбали помешкання. Працівників галузі сільського господарства привітали з професійним святом. На території Олександрійської громади функціонує понад тридцять п'ять підприємств цієї галузі, в роботі якої задіяні більше тисячі сімсот працівників. п'ятнадцятого листопада представників цієї галузі зібрали у міській раді, аби відзначити за високий професіоналізм та заслуги перед громадою. Подяками міського голови нагородили працівників фермерських господарств «Житко», «Задесенець», «Марія», «Ріта», ТОВ «Агросом», ТОВ «Украгроком» та ТОВ «Багаті землі». Вихованки зразкового художньо-хореографічного колективу «Усмішка», це Д Ю Т керівниця Віта Черкаська, здобули найвищу нагороду Гран-прі Всеукраїнського багатожанрового конкурсу мистецтв «Мова серця», організованого Всеукраїнським центром культурних та освітніх програм тридцять першого жовтня в Києві. п'ятнадцятого-шістнадцятого листопада у Світловодську відбувся відкритий турнір з боксу. Участь взяли дванадцять команд, сто дев'яносто спортсменів. Олександрію представило тридцять вихованців відділення боксу КДЮСШ номер два. В здобутку олександрійських боксерів дванадцять золотих, дев'ять срібних та вісім бронзових медалей. Олександр Ковтун був нагороджений окремим призом за кращу техніку у віковій категорії дві тисячі тринадцятий — чотирнадцятий рік народження, пише КДЮСШ номер два. шістнадцять золотих, три срібних та сім бронзових нагород виборов Олександрійський П С К «Захист» на Кубку міста Полтави з кікбоксингу ВАКО. Змагання відбулися шістнадцятого листопада. Участь взяло сто два спортсмена з дев'яти клубів Полтавської, Кіровоградської областей та міста Харків. Від «Захисту» виступало двадцять шість спортсменів. У загальнокомандному заліку Олександрійський спортивний клуб посів перше місце.
У вівторок, дев'ятнадцятого листопада, очікується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі близько нуля, вдень до семи градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика. Вітер західний три метри за секунду.